Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви абсолютно безкоштовно зможете отримати п'ять доларів або ж двісті гривень та успішно їх вивести. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, біра, біржа BXIN е, безкоштовно подарує вам п'ять доларів за проходження верифікації. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за оцим от посиланням та зареєструватись на біржі. І успішно пройти верифікацію. Ось бачимо, що тут нам необхідно написати свій емейл, придумати пароль, ще раз пишемо свій пароль, нажимаємо на галочку і на кнопку Sign Up. Після чого успішно проходимо верифікацію. Нам необхідно буде зробити фотографію свого документа, а саме фотографію зовнішню, тобто там, де просто пише, приміром, закордонний паспорт або ж ай ді ваша карта. Далі ми робимо фото свого документа, де вже ваші персональні дані з, з вашим зображенням. І остання фотографія — це фотографія з аркушем паперу, на якому пише BXIN. Далі пише сьогоднішня дата, по-англійськи ваше ім'я, прізвище, підпис. І загалом має бути фотографія з вашим документом, тобто селфі, і з цим аркушем паперу. Верифікацію вони підтверджують наступного дня. Також бачимо, що у них є така акція, що якщо ви зробите депозит більше ста доларів та загальний оборот на фьючерсах по маркеті більше двадцяти тисяч доларів, то вам і мені ще додатково дадуть по двадцять п'ять доларів. Торгувати краще через додаток, бажано його скачати. Верифікацію наступного дня одобрять. Вивід я перевіряв, але вони виводять майже добу ці кошти. Так, акція ця актуальна до двадцять першого вересня, а нагороди нам мають прийти через п'ять днів, тобто двадцять шостого вересня. Ось ви можете перейти за цим посиланням і детальніше прочитати про е, цю всю акцію. Бачимо, якщо ми пройдемо верифікацію, то отримаємо безкоштовно п'ять доларів. Ось тут також е, написано, що якщо ви зробите депозит більше ста доларів і зробите е, торговий оборот загалом на п'ятсот доларів, то отримаєте ще додатково плюс десять доларів. Але знову ж таки, у кого немає вільних ста доларів, то ви можете просто пройти верифікацію, забрати ці безкоштовні п'ять доларів і успішно їх вивести двадцять шостого вересня. У кого є багато дропів або багато друзів, можете їм також порекомендувати цей сервіс і е, забрати безкоштовні п'ять доларів, е, сказавши друзям, щоб вони з вами поділилися частиною коштів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.